На останньому дзвонику в Росії стався шокуючий інцидент. У школярів помітили синьо-жовті кольори в руках та навіть герб. Підлітки вийшли, щоб попрощатися із навчальним роком, але ввели всіх у ступор. На святі розпочався реальний переполох, і вже скоро все вийшло з-під контролю. У Кремлі від цих кадрів, напевно, всі попадали без тями. Що це і чому так сталося? Про це у випуску далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо ставити вподобайки, підписуватися. Ми починаємо. В одному із російських міст школярам видали грамоти із українською символікою. Так, в одній із шкіл російського Барнаула учні отримали за успішне закінчення навчального року грамоти, на яких зверху було зображено українську символіку у вигляді герба на тлі українського прапору. Батьки були просто шоковані, коли їхні діти принесли такі грамоти додому. Один із батьків навіть записав гнівне відео і опублікував його.
Да вот грамоты даже на руках, видишь? То есть это никакой не фейк, мы изъяли. Вот грамота. Вот грамота. То есть это не фейк, реально все.
Що цікаво, так це те, що на виданому школою документі не тільки український прапор, але й державний герб. Грамота виглядає так, ніби її видали в українській школі. Відмінність тільки така: російський текст на ній та назва школи російського міста. Батьки вже намагаються з'ясувати, хто саме організував такий дизайн цьогорічних грамот для їхніх дітей. Далі слухаємо.
Вот, смотри. Трезубец, флаг. Короче, вот кто-то делал. Сейчас как бы вычисляем, кто организовывал вот эти все моменты.
А згодом стало відомо, що спеціаліст відділу виховної роботи та допосвіти комітету з освіти Барнаула зв'язався із директором школи. Керівник освітньої установи нібито особисто підписувала кожну грамоту та підтвердила справжність новини, але поспішила виправдати, що не просто не звернула увагу на кольорне оформлення грамот. При цьому класний керівник українського класу стверджує, що грамоти для дітей підготував батько одного із учнів. Цитую. Цього ж дня класний керівник направила особисті повідомлення кожному батькові з вибаченнями та проханням повернути ці грамоти до школи, сказали в центрі сталого розвитку. Частину грамот школярам вже замінили. Попри це, грамоти із українським гербом та прапором, ймовірно, привезені із тимчасово окупованих територій України, про що повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. І за його словами, вже не вперше у мережі з'являється інформація про те, що в навчальних закладах на території РФ школярам видають грамоти із українськими прапорами або ж гербом. Це не фейк, просто директорці попали під руки грамоти з розграбованого десь в Україні.
Міста. Я навіть не знаю, як це коментувати, йдеться в повідомленні Петра Андрющенка. Так само в одному із дитячих садків Хабаровська після змагань учасникам роздавали грамоти із гербом України. Грамоти із державною символікою України роздали після змагань, в яких брали участь діти з кількох дошкільних закладів. Помилку нібито допустили вчителька фізичної культури, яка видрукувала шаблон з інтернету. За даними рашистського видання «Медуза», інцидент трапився в Хабаровському дитсадку номер 137. Після змагань грамоти учасники вилучили, а в закладі розпочали перевірку. За інформацією мера Хабаровська, після змагань з піонерболу винуватиця, вчителька з дитсадка номер 122, написала заяву на звільнення. В управлінні освіти Хабаровська заявили, що проведуть бесіди та іспити на знання рашистської символіки з усіма співробітниками навчальних закладів. Цитую далі. З усіма співробітниками освітніх установ проведемо бесіди та іспити щодо знання символіки РФ. Так додав політик. А в тимчасово окупованому Мелітополі тим часом випускники перейшли на останні дзвоники з значками та з гербом України. Стрічки ж діти мали блакитні, напис на них було виконано золотими літерами. Скоріш за все, таке поєднання кольорів випускники обрали неспроста. Цитую. З рідною Україною у серці наші мелітопольські випускники сміливо показали, яким вони бачать своє світле майбутнє і майбутнє свого рідного міста. Мелітополь – це Україна. Такий лист прийшов із окупації. Йдеться в повідомленні військового журналіста Андрія Цаплієнка, який поширив фото випускників у тимчасово окупованому Мелітополі. Цікаво, що подібні інциденти стаються не тільки в школах чи дитсадках. Так стало відомо, що мерія російського міста Володимир несподівано привітала своїх прикордонників з їхнім професійним святом. Щоправда, трохи помилився і використали фото прикордонника в береті із значком українського тризуба. На це звернули увагу в телеграм-каналі Астра, опублікувавши відповідний скріншот. Там видно, що до посту мерії було прикріплено фото бійця ДПСУ, що очевидно свідчить про те, що привітання стосувалось саме українських прикордонників, а пізніше картинку видалили, проте користувачі соцмереж встигли зробити скріншоти. Цитую: з Днем прикордонника, дорогі захисники, ви, стоячи на кордонах, бережете спокій наших домівок і серця близьких. Дякуємо вам за нелегку працю та вірність присязі. Бажаємо вам міцних нервів, ясного розуму, мирного неба над головою та благополуччя вашим родинам. Йшлося в дописі в мерії. Володимира поспішили вже заявити, що винних вже покарали. Цитую, так, інцидент мав місце бути. Після нього було проведено перевірку з тими, хто опублікував цей матеріал, проведено роз'яснювальну бесіду. Питання про дисциплінарне стягнення також було розглянуто. На жаль, так було, фотографії було видалено, заявили в адміністрації. Однак повернемося і до шкіл РФ. Попри те, що керівництво навчальних закладів, як бачимо, вже неодноразово допускалося таких шокуючих помилок, в РФ школярам продовжують забороняти всіляку підтримку України, навіть якщо справа стосується банального малюнка із прапором. Так, у Москві жінка вирішила написати заяву в поліцію на Однокласницю своєї дочки за малюнок з прапором України. Так між двома школярами молодших класів сталася сварка в школі. Одна з них поскаржилася матері на те, що однокласниця нібито її недолюблює і забороняє їй спілкуватися з іншими однокласниками. І жінка спробувала врегулювати конфлікт між дітьми та поговорити з мамою другої дівчинки, але це ні до чого не призвело. Тож мати першокласниці взялась шукати компромат на однокласницю доньки. Про це повідомляє телеграм-канал «База». Вивчивши соціальні мережі дівчинки, жінка виявила відео за участю однокласниці доньки, на якому та зім'яла аркуш із прапором РФ на фоні намальованого українського прапора. В ньому мати дівчинки побачила начебто погану позицію дівчинки та написала на неї донос. Тепер у цій ситуації розбирається поліція. Ну а ми згадаємо, як нещодавно в РФ випадково створили мурал на честь воїна Азову, а потім поспіхом перемалювали його. У підмосковному місті Дзержинське помітили мурал із солдатом, який схожий на військовослужбовця ЗСУ. Створення картини, яка була задумана як зображення героя СВО, пішло не по плану. Солдат був схожий на військовослужбовця. Таке зображення використовували в ГУР, а також воно з'явилося на плакаті 6-го батальйону. Коли місцеві мешканці помітили схожість, почали скаржитися у місцеву адміністрацію. Після цього мурал домалювали. До зображення додали російський прапор та букву «Z», знаки, що стали символічними під час повномасштабного вторгнення в Україну. Друзі, ну а ви бережіть себе і своїх рідних. Побачимося у свіжих випусках новин. Не забудьте про вподобайки та підписку. Слава Україні!